Як я провів канікули або сім днів повної свободи. Як я довго чекав ці сім днів свободи. Це розповідь про те, як я на своїх канікулах поїхав на Західну Україну до моєї прабабусі Фіонії. Їй вісімдесят сім років. Вона справжній супергерой. Вона живе сама більше двадцяти років. Бабуся дуже сильна духом жінка. Вона пережила Другу світову війну. В селі я допомагав тату рубати та складати дрова, спостерігав за битвою лебедів на озері, ганявся за куркою з бабусею для супу. Не спіймав, спіймала бабуся.
Яка бабуся молодець.
Тепер, тепер ви розумієте, чому вона супержінка? Одного дня ми з двоюрідною сестрою, е, роз, роздивившися гарненько мапу, вирішили піти городами на Білорусі.
На Білорусь? От, діти, чому я люблю ваші твори, коли вони оригінальні?
Нам хотілося,
Так.
нам хотілося подивитися в вічі людям, що дозволяють летіти ракетам та дронам знищити, знищувати український народ. Е, побачивши гар, е, поблукавши годину, ми повернулися додому. Е, переоцінили наші сили, не дійшли. Коли поверталися назад, тато вже йшов нас шукати з ліхтариками. Отакі були пригоди у селі Довгошиї. Моя свобода полягала е, у відпочинку від навчання, домашнього завдання, тренувань е, і гаджетів.
Молодець. Молодець, Давіде. Нам сподобалося. Бабусі твій палкий привіт, міцного здоров'я. І всім нашим бабусям що? Міцного здоров'я! Всім бабусям привіт. Давід, помаши бабусі ручкою. Отак і скажи, що
Гарного здоров'я.
бабусі.
Ми скоро приїдемо.
Так, це найбажаніші слова кожної бабусі. Ми скоро приїдемо, бабусі.